Знайомимося з заявками. Ф К Київ у воротах Володимир Кашин, номер перший, п'ятий Богдан Коршунов, дев'ятий Євген Грищенко, двадцять другий Олександр проводить час на чужій половині, прострілює Гаделія, м'яча Ф К Київ Зарицький, здається, він повертав, він грав на і у турнірному становищі від десята команда турнірної таблиці. Але тут хотів би відзначити те, що попри більшу кількість поразок, аніж звитяг, п'ять три великою мірою завдяки покеру Дениса Митника. Сьогодні теж вийшов би на поле Денис Митник у складі певні труднощі Лефт Кост. А от яким буде цей рівень опору, це вже потрібно дивитися в ході самої. Зарицький. Перехоплена передача на Ратушного. Панайотов удар. Відбиває Володимир Кашин. Центром. Зарицький. Ратушний. Ратушний. Проти нього Кривошия. Удар! Від Назара Ратушного. М'яч летить під поперечину. Гол. Прекрасний гол від Ратушного четвірки Ф К Київ один нуль. Номінальні господарі виходять у лідери. Ратушний переправив на Зарицького. Олександр пробиває. Ясінський. Сторожик. Сторожик центром. Кашин не вийшов. Ратушний.
За бокової Олександр Зарицький. Чорний. Каже арбітр на ближній бровці. Панайотов. Воріт відправляє м'яча за межі поля Олександр Зарицький. Котовий виконує Антон Гусєв у складі Лефт Кост. Простріл. Забирає Володимир Кашин. Ф К Київ, до речі, п'ять фолів. В атаці Лефт Кост. Ахмадов до карної зони. Гадея. Забирає Нестерчук. Кидання Юрія на Шаманського. Євген Грищенко. І відправив м'яча за межі поля Грищенко. Ясінський пробив, влучив опонента. З лету! Яке голасо! Влітає у ворота Кашина. Данило Ахмадов з лету. В дев'яточку. Шедевр від Лефткост, від лефткостівця шедевр Даниїл Ахмадов. А це подобається. Хвилина. Аут розігрує Андрій Федонюк для Ф К Києва. Олександр Зарицький. М'яча втратив і Михайло Ясінський вже виводить Лефткост уперед. Як говорили раніше, права нога Ясінського, вона не для гри і не для ходьби, вона для музею камбеків. І сьогодні Лефткост. Данило Панайотов, Максим Котляр. Котляр не Зарицький. Підхоплює. Шаманський і Ясінський пробив. Розіграш через Ахмадова. Даниїл. Проти нього Коршунов. Бере на себе ініціативу, прокидає до карної зони і заробляє на собі фол. Даниїл Ахмадов. Сліпченко збиває, і Сліпченко отримує жовту карту. Кожик теж уже в центральній зоні. Та м'яча не зберіг. Федонюк теж втратив контроль над м'ячем і моменту Лефткост. Контрвипад. Віддав на Ратушного, Назар в центр Федонюк, в один дотик Зарицький. Олександр Зарицький моменту. Ф К Київ не забиває, не забиває. Гусєв. З лівої. Кашин на місці, підхоплює Грищенко. Федонюк виконує. Низом пробиває. Безпечно. Грищенко відіграє Ясінського. Грищенко удар! Нестерчук у дії.
Зарицький на дальню. М'яча втратив. Почав чіплятися і хотів сам розвернутися, загрозити. Кривошия. Котляр. Максим. Максим Котляр б'є. Для Варнавського Ратушний уникає. Уникає підкату, уникає. Ратушний ще кількох зібрав на собі. Пробивав обличчя. Зарицький. Грищенко в один дотик. М'яч. Варнавський бореться в чужому штрафному майданчику. Юрій Нестерчук. Федонюк повертає номінальним господарям. Федонюк буде відкладений фол, де Лефткост. Б'є Сліпченко. М'яч летить. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Лефткост. Лефткост відповідає своїм ви. Друзі, продовжується гра після ще одного тайм-ауту. На газоні Андрій Федонюк, восьмий номер еф ка Київ. Після контакту з Давидом
Прямий удар зі штрафного, ігровий час вичерпано. Ця четвірка Лефткосту стінці. Федонюк перекидає, влучає м'яч в обличчя Давида Гаделії. І ось
лунає сигнал рефа про завершення цього поєдинку з рахунком два один. Лефткост обігрує еф ка Київ.